Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео дивимося прогноз для нашої України на вересень місяць. І, як завжди по традиції, розпочнімо з головних подій вересня двадцять п'ятого року для України. Головні Цікаво, тут випадає комбінація карт, і перша карта, яка нас зустрічає, це карта шістка жезлів. Карта переможця, тріумфатора, лідера, того, хто здобув певну винагороду за свої діяння. Це реалізація якогось довгограючого проекту саме у вересні місяці. Що це може бути? Звичайно ж, тут може бути декілька варіантів, але у будь-якому випадку ми отримаємо перемогу, ми отримаємо винагороду, на яку так довго чекали. Тут дивіться, сімка жезлів і туз мечів. Туз мечів завжди саме у воєнних розкладах у мене програється як якийсь дуже високоточний удар, якоюсь дуже такою сильною зброєю. Можливо, це якась нова зброя, тому що усі тузи – це про якісь нові починання, про якісь нові інтелектуальні розробки. Саме про туз мечів я зараз говорю. Тому я думаю, що все-таки, все-таки саме у вересні місяця буде повтор певної якоїсь ситуації, тому що тут шістка кубків, яка відводить нашу увагу на минулі події. Тобто може щось повторитися, те, що ми вже бачили, те, що вже було. Тут варіантів може бути просто безліч. Це може бути як і Кримський міст, так і операція «Павутина». Чому? Тому що туз мечів – це стихія повітря. І дуже часто саме ця карта в мене програється на літаки і аеродроми. Тому тут буде цікава ситуація для нашого ворога саме у вересні місяці. Ще раз хочу наголосити, що таро – це не календар, і всі прогнози можуть програватися трішки із затримкою. Я вже це на практиці перевірила. Плюс сімка жезлів у воєнних розкладах в мене дуже часто показує саме П П О. Можливо, тут все-таки посилиться певний якийсь захист, можливо, наші союзники і партнери нададуть нам П П О і якусь далекобійну зброю, або це будуть наші якісь власні розробки. Тому тут така подвійна ситуація, але все одно це нам на плюс у будь-якому випадку, тому що шістка жезлів, як я вже сказала, карта переможця, тріумфатора, того, хто отримав свою винагороду важкою працею. Він її заслужив на сто відсотків. Тут дивіться, у нас ще зірка, місяць, Тут може по-різному програватися. Дивіться, що карта зірка, що карта місяцю нас попереджає. Це може бути якась атомна електростанція. Можливо, знову будуть розганяти і ПСО щодо цього, але у будь-якому випадку атомні електростанції під великою загрозою у вересні місяці, тому що карта місяцю, вибачайте за тавтологію, вона відповідає саме за світло. Бачите, тут же ж на картинці в нас тільки місяць світить, а довкруги суцільна темрява. Тому, бачите, ось цей проект нашого ворога, над яким вони довго працюють, куди вони вкладають дуже багато грошей, плюс тут ще якісь зрадники, які здають інформацію, щоб бити по нашому світлу. Тому тут, безперечно, загроза для світла існує, плюс буде дуже багато ІПСО розганятися по карті зірка. Це може стосуватися і Запорізької атомної електростанції, наприклад, тому що все-таки тут ось таке поєднання. Плюс карта місяця, вона попереджає завжди, мене я вже знаю на практиці, вона програється як масовий обстріл. Можливо, це також поруч з атомною електростанцією знаходиться це місце, але це завжди потрапляння саме у жилі будинки, коли руйнується цілий під'їзд і дуже багато жертв. Тому, будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, особливо якщо ви знаходитесь десь поблизу світла, тому що ворог ціленаправлено буде бити саме у ці точки. З іншої сторони, якщо ми подивимося на оці карти, тут може розганятися або виплисти наружу якась інформація про певного короля пентаклів. Людина при бізнесі, людина при великих грошах. Можливо, тут якісь махінації цієї людини, тому що місяць – це завжди про обман, махінаційні схеми, ви зрозуміли, все, що пов'язано саме з грошима, бізнесом, виробництвом. Можливо, тут випливе наружу певна якась ось така інформація. Ось такі події показала нам саме ця колода. Дивимося, що покаже нам інша колода. Головні події вересня для України. Комбінація карт повторюється, і ці карти вже у цьому контексті ми можемо прочитати знову ж таки як удари по світлу, тому що тут жезл у мене завжди за світло саме випадає. І знову ж таки може бути використана якась проти нас удосконалена новітня зброя, щось у цьому роді, тому що сімка жезлів – це про активну роботу П П О. Удари нашого ворога у вересні місяці будуть направлені не тільки на світло. Тут Паж Пентаклів дуже небезпечна карта. Вона відповідає за дітей, дитячі, особливо навчальні заклади. Це школи, університети, там, де проводиться навчання молодих людей. Тому ось ця небезпека дітям залишається, як і в моїх попередніх розкладах. Плюс тут туз пентаклів. У цьому контексті ця карта може говорити не тільки про якісь склади або якісь ціни для нас ресурси, де в нас щось багато зберігається, а й про центр країни, особливо місто Київ. Я думаю, що атаки на місто Київ, на жаль, можуть бути посилені у вересні місяці.
Все це робиться для того, щоб схилити нас до перемовин. І знову ж таки, так як тут випадає в нас ось цей король кубків, а це в мене карта Зеленського, ця карта може показувати його рідне місто, тобто Кривий Ріг. Кривий Ріг, будь ласка, будьте дуже-дуже обережними, тому що колесо фортуни – це про дороги, ЖД, автовокзали, все, що пов'язано з транспортом і рухом. Тому, будь ласка, будьте дуже-дуже обережними. І плюс ще щось пов'язане з водою або газом, так як тут ось ця вісімка кубків. Дивіться, тут ще є король жезлів. У певних контекстах ця карта в мене показує Дональда Трампа. І тут поряд з ним якийсь ресурс. Можливо, знову будуть атаки на якісь американські заводи або, не знаю, щось, що пов'язано саме з Америкою, що пов'язано з США. Тут ще й, до речі, може бути зустріч або розмова між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським, тому що це дві їхніх карти, і між ними, бачите, як певна комунікація про подальші дії і взагалі про долю України. Чомусь постійно в мене випадає ось ця шістка жезлів. Подивіться, в нашому минулому розкладі вона випадала, і тут ось ця шістка жезлів і карта Ієрофанту. І король Пентаклів. До речі, Ієрофант в мене дуже часто показує саме США, король Пентаклів, якийсь цінний ресурс. Тобто нам щось, мені здається, США мають передати. Ну невже це якась дуже класна і дуже потужна зброя, якою ми зможемо протистояти нашому ворогу. Тому ось така ситуація тут. Давайте ще на цій колоді подивимося головні події вересня двадцять п'ятого року для України. Не будемо, звичайно, покладатися повністю на США, тому що тут Ієрофант випадає вже з іншими картами. Мені здається, що при наданні певної якоїсь допомоги США буде висувати до нас дуже якісь жорсткі вимоги і умови використання цієї допомоги і цієї зброї. Тому що тут, бачите, трійка мечів і п'ятірка кубків – це певні якісь обмеження. Але мені вже карти ще у минулому розкладі показували, що ми плануємо вдарити по Кримському мосту. Я не знаю, чому це до сих пір не відбулося, тому що карти мені дуже чітко на це натякали. Виникли певні якісь перешкоди, якісь проблеми. І з цим пов'язано саме США. Мені здається, що вони не дозволяють нам це робити. Але в планах нас все-таки по п'ятірці кубків це є. І ресурс в нас буде, тому що тут і дев'ятка пентаклів, королева мечів, як карта помсти по цінному ресурсу для нашого ворога. І ось ця трійка мечів, як серце, як ось це яйце Кощея. Кощей – це взагалі російське слово. Мені здається, що на українській мові це чахлик невмирущий. Ну, якось так це звучить.
І бачите, тут карта страху, тобто нам не дозволяють робити те, що ми собі там запланували. Тому тут ситуація досить таки США двояка. Ви ж знаєте, що Дональд Трамп, він досить таки неоднозначна особистість. Тому в нього сьогодні так, а завтра може бути зовсім по-іншому. Сьогодні він може сказати, що я надаю Україні супер якусь класну зброю, а завтра він скаже, що а ви нічого не отримаєте. Це на сто відсотків у стилі Дональда Трампа. Ну і, звичайно ж, не забуваємо, що після якихось наших ударів по території ер еф може бути досить таки жорстка відповідь, тому що королева мечів як карта помсти, і бачите, тут страх. І дев'ятка мечів ще у класичній промальовці, тут темрява. Тобто, знову ж таки, акцент саме на удари ворога по світлу. Давайте ще на цій колоді подивимося, вона в мене дуже гарно показує саме обстріли. Це таро «Небо і земля». Обстріли України у вересні місяці. Ви знаєте, карти повторюються. Карта зірка – це атомні електростанції, це світло. І бачите, все-таки якісь регіони можуть сидіти і без світла, і міста, тому що четвірка кубків, карта апатії, карта розчарування. Тобто, ну, на жаль, так може бути. Плюс тут сімка кубків – це завжди в мене про якусь хімію, тобто хімічні заводи, все, що пов'язано з хімічними речовинами, водою і газом. Ось ця карта за це відповідає. Плюс тут є загроза якомусь королю жезлів, тому що тут, бачите, як трійка мечів. І ще дуже нашого ворога цікавлять все, що пов'язано з допомогою і підтримкою. Тобто місця пересування підтримки, якісь волонтерські центри, організації. Одним словом, як я вже сказала, все, що пов'язано саме з допомогою. Верховна жриця, вона мені говорить саме про вищі навчальні заклади. Також ця карта може мені говорити про церкви, монастирі, якісь культурні цінності і пам'ятки нашої країни. Плюс це ще й карта якихось музеїв, бібліотек, все, що пов'язано саме з наукою і знаннями. Далі дивимося обстріли України у вересні місяці. Тут в мене випало аж дві дитячих карти. І паж кубків, і карта шута. Тобто це будь-які дитячі заклади, все, що пов'язано саме з дітьми. Тут карта закоханих. Все одно залишається велика загроза щодо місць масового скупчення людей, особливо, що пов'язано з якимось святами. І плюс це парки, сквери, місця відпочинку. Дуже їх цікавлять по карті Ієрофанту і Магу наша влада, центри прийняття рішень, місцеві якісь адміністрації, вони теж можуть досить таки сильно страждати. Карта помірності завжди відповідає саме за воду і плюс максимально будуть страждати території біля води. Тут ще й в нас король мечів на дні колоди. Сонце, смерть.
Ви знаєте, сонце, знову ж таки, це південь нашої країни, це дитяча карта, плюс це карта світла, все, що пов'язано зі світлом. Але якщо ми трактуємо трішки по-іншому, король мечів – це наші воєнні, карта сонця як вибух, як спалах і приходить смерть. Вони планують якесь масове вбивство саме наших воєнних. Можливо, там, де сидить наше воєнне керівництво або скупчення воєнних, тут вони дійсно щось таке дуже нехороше планують. Плюс посилення саме наземних наступів теж по цим двом картам однозначно може бути, особливо, що стосується півдня нашої країни. Дивимося далі. Обстріли України. Ієрофант, до речі, теж може показувати церкву, особливо якусь старовинну церкву. Обстріли України. Ну, дивіться, випадає та ж сама карта місяцю, про що я вам вже говорила до цього. Тут, по-перше, щоб залишити нас повністю без ресурсів для існування, світло, вода, газ. І плюс ще місяць, у цій колоді особливо, у мене завжди програється саме на масовий якийсь теракт, масові жертви. Подивіться, тут просто настільки небезпечна комбінація карт, що я вам навіть не можу передати. Це дуже велика кількість жертв, якась велика будівля. І місяць, коли цілого під'їзду прям немає. Ну, жахливі карти, що я можу сказати. І, до речі, тут ще туз пентаклів випадає. Можливо, карти тут натякають саме на Київ, тому що як центр, да? Тут, дивіться, у нас імператор – це уряд. Особливо ця карта у цьому контексті може показувати і Зеленського. Про небезпеку для нього я давно вже вам говорила. Тут ще поруч королева мечів, яка дуже сильно хоче помсти. Тому уряд під загрозою. Це стосується, в принципі, не тільки Зеленського, і місцевих адміністрацій, у тому числі. Двійка мечів, знову ж таки, це карта про світло. Щоб ми залишилися у повній-повній темряві. Тут, подивіться, ще ось ця трійка жезлів. Трійка жезлів, знову ж таки, про воду говорить, так як тут намальована вода, і ще кораблі, теж є велика небезпека. А з іншої сторони, це карта торгівлі, тобто все, що пов'язано саме з торгівлею. І особливості шляхи пересування, і плюс це ще й базари, тобто там, де торгують. Карта імператриці. Небезпека для жінок, дітей, вагітних жінок, якихось перинатальних центрів, пологових будинків, все, що пов'язане саме з жінками, дітьми. Плюс дуже сильний урон вони хочуть нанести природі і все, що пов'язане саме з продовольством. Тому ось так по обстрілам мені показують карти. Давайте ще по оракулу подивимося, що чекає на Україну у вересні двадцять п'ятого року.
Ну, дивіться, карти мені показують ту ж саму картину. Тут печаль і карта дитини. Є велика загроза і небезпека саме для дітей. Будь ласка, бережіть своїх діток. Плюс ми будемо сподіватися на певну якусь міжнародну допомогу, тому що тут карта надії, суддя і лист. Якесь повідомлення, яке для нас буде дуже-дуже важливим. І ми будемо сподіватися на якесь позитивне рішення. Це може бути пов'язано не тільки з міжнародною політикою і якимось рішенням, а й з рішенням якогось міжнародного суду. Не знаю, що це може бути, але ось так мені карти тут показують. І плюс небезпека для воєнних, звичайно ж, по карті офіцер залишається. Тому ось так. Давайте подивимося найбільші загрози вересня місяця для України. Тут знову карти мені показують загрозу для сімей, для дітей. Це дуже-дуже небезпечний якийсь місяць. Тут десятка пентаклів, знову ж таки, це про жилі будинки. Ця карта також, в принципі, може показувати якісь заводи, підприємства, виробництва і особливо базари. І тут, бачите, базар, і тут карта п'ятірка мечів. Особливо прикордонні території. Можливо, це базар на якійсь прикордонній території або якесь підприємство. П'ятірка мечів завжди мені акцентує увагу, як я вже сказала, саме на прикордонних територіях. Вони будуть дуже-дуже сильно страждати у вересні місяці. Тут ще колесо фортуни. Це завжди про рух, про транспорт, Ж Д, автовокзали, автостоянки, все, що пов'язано саме з рухом наземного транспорту. Тут ще є велика загроза для наших воєнних, тому що тут карта світу, вона завжди в мене програється як взяття у кільце. Будуть намагатися вони взяти наших З С У у кільце, і це буде якась досить таки небезпечна ситуація. Тому потрібно нашій розвідці, звичайно ж, активно працювати і уникнути цього, тому що небезпека тут дійсно дуже-дуже велика. Ну і знову ж таки, трійка пентаклів – це про заводи виробництва і якусь старовинну церкву або монастир. Взагалі, трійка пентаклів може показувати будь-яку культурну пам'ятку і надбання нашої України. І ще карта сила забула сказати, що це все, що пов'язано саме зі спортом і також тваринами. Давайте подивимося, які гарні, хороші події і новини очікують нас у вересні двадцять п'ятого року. От що ти поробиш? Ну, кожен раз карти мені натякають саме на Кримський міст, ось ця п'ятірка кубків. Я так розумію, що удар по ньому мав бути ще у минулому місяці, але чомусь це відклалося, тому що тут, бачите, воєнна операція, продумана вся до дрібниць. Ось цей міст стоїть. Так, він дуже добре захищений, але уночі приходить розплата.
Це карта дев'ятка мечів, карта страху, карта опасінь, карта нічних жахіттів. І тут паж жезлів. Це вогонь, який трійка жезлів, який летить по небу і який не зупинити. І паж ще може говорити мені про якусь нову зброю. Вона в нас вже є. Ось, бачите, королева пентаклів, яку ми зробили. Ну так, можливо, її не дуже багато, тому що тут все-таки десятка жезлів. Але все ж таки, я не розумію. Тому я дуже-дуже сподіваюся, що саме у вересні місяці ми побачимо цей удар. Далі дивимося, яким буде місяць вересень двадцять п'ятого року для наших любих З С У. Дуже багато щурів і зрадників серед своїх, і нових вербують і вербують, ну, які приходять на бік ворога. На жаль, ось так. Але я вам скажу, що поступово ось цих зрадників будуть викривати і наносити їм нищівний удар, знищувати їх по-іншому. По-друге, місяць буде досить таки хаотичним і нестабільним, тому що двійка пентаклів – це як певні якісь здобутки і перемоги, так і, на жаль, певні якісь програші. Місяць буде ось таким, як хвилі, коливатися туди-сюди, туди-сюди. Лінія фронту може трішки зміщуватися то в одну, то в іншу сторону. Особливо запеклі бої будуть саме на території біля води, тому що тут ось ця карта помірності. До речі, ще на ось цю територію біля води, де буде посилений наступ, може прийти якесь дуже вагоме підкріплення. Це стосується як матеріального ресурсу, так і людського ресурсу, для того, щоб ми зупинили просування ворога. У нас є певна якась нова стратегія, певний якийсь новий план, який ми будемо поступово втілювати у життя. Так, це лише якісь перші кроки, тому що все-таки жезлів це ще на рівні планування і тільки-тільки початку розвитку ситуації. Але все ж таки вже цей план є, вже перші кроки зроблені, і ми будемо повільно, але все-таки поступово втілювати його у життя, для того, щоб знищувати ворога і протистояти йому. Давайте подивимося, що буде відбуватися у владі України у вересні двадцять п'ятого року. Тут може бути якийсь тиск на якусь жінку, королева пентаклів, не знаю, і якийсь вимушений її відхід. З іншої сторони, тут, подивіться, карта дурня. Дурень – це завжди про якісь закони поруч з десяткою жезлів. Ну, якось не дуже нам це буде, я вам чесно скажу, подобатися. Тому що десятка жезлів – карта важкості, коли вже цю ношу неможливо тягти. Але з іншої сторони, тут знову ж таки імператор і шут. Мені здається, що дуже схожа комбінація була у минулому моєму розкладі на серпень місяць. І все-таки я думала, що це загроза для Зеленського, але вона, в принципі, ніколи не відступає. Але, бачите, був вбитий Парубій.
Тому тут, знову ж таки, дивіться, йде велика загроза для когось з уряду. В нас тут карта імператора і обнулення цієї людини. Дуже якесь спонтанне, коли ніхто цього взагалі не очікував. Тому тут загроза все одно залишається, як не крути. Місяць буде, знову ж таки, якийсь дуже хаотичним. Ось ця двійка пентаклів. Щось будуть пропонувати, голосувати, а потім відміняти. Ну, якась така тарабарщина буде, якщо чесно, у вересні відбуватися. Давайте ще подивимося настрої українців у вересні місяці. Знаєте, в мене перший раз випадає саме така комбінація карт, тому що, дивіться, у нас король кубків – це президент Зеленський, король жезлів – це в мене Трамп, і король пентаклів, тут можна його прочитати як Пуйло або хтось із його представників. Я не сподіваюся, звичайно, що це буде тристороння зустріч, можливо, тільки розмови про неї, тому що карти, в принципі, мені не показали у основних подіях, що вона може відбутися, але все ж таки, мені здається, що у вересні місяці ми якось будемо дуже сильно сподіватися на ось цю тристоронню зустріч або якісь певні домовленості, тому що в одному ряду випадають три лідери. Але тут все це пов'язано з якимось обманом, якоюсь неправдивою інформацією, тому що, подивіться, тут в нас і відлюдник, і повішений. Хтось відходить у тінь, хтось відмовляється, хтось ставить на паузу поки що це запитання. Тому тут великі сподівання і взагалі вся наша увага буде прикута саме до ось цих трьох особистостей у вересні місяці. Не просто ж так вони тут випадають саме у настроях українців на цей місяць. Буде дуже багато, як я вже сказала, обману і брехні, якоїсь неправдивої інформації. Будуть багато що від нас по відлюднику приховувати, але все ж таки всі ці домовленості, розмови поки що ставляться на паузу. Процес по лицарю Пентаклів може бути довше, ніж ми сподівалися, але все ж таки певний рух якийсь іде. Тут, бачите, в нас знову ж таки ось ця хаотична двійка пентаклів, яка супроводжує нас увесь наш розклад. Вона буде весь вересень нам надокучати, тому що двійка пентаклів – карта хаосу, нерозберихи, якихось таких нестійких рішень. Так, щось буде плануватися, щось нове. Але все-таки дев'ятка мечів нас це лякає, ми насторожі, п'ятірка кубків і знову ж таки ось ця комбінація карт про Кримський міст, якісь удари. Ну, будемо дивитися, як це все буде програватися, але бачите, тут мені карти показують чомусь ось цих три ключових фігури.
Ось такий розклад у мене вийшов. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!